Всього чотири чинника визначать, залишите ви спадок своїм онукам чи помрете в злиднях. І дивним чином саме про ці фактори ніхто не думає при своєму фінансовому плануванні. З вами знову Дмитро Карпіловський та УкрІнвестКлуб. Як ви знаєте, ми запустили курс по керуванню власними фінансами та розумному розпоряджанню грошима, плануванням свого фінансового майбутнього, щоб впевнено крокувати до фінансової безпеки, до фінансової свободи. І проблеми, з якими, як ми бачимо, стикаються більшість українців, це нерозуміння фундаментальних факторів, які впливають на ваше фінансове життя. Всі думають, що головний фактор – це точка А. Ваш статус сьогодні, скільки ви заробляєте. Заробляєте багато – все буде добре. Заробляєте мало – все буде погано. Це зовсім не так. В рамках курсу ми, наприклад, використовуємо такий симулятор багатства. Дуже легко на основі всього чотирьох чинників виявити, чи прийде людина в омріяну точку Б, де все добре, все класно, все надійно і бабки є. Звісно, точка А, ваш старт важливий. Чи заробляєте ви на старті тисячу доларів, чи п'ять тисяч доларів, чи двадцять п'ять тисяч доларів, дає вам зовсім іншу картину якості вашого життя. Але чи зможете ви добігти до фінансової незалежності, вирішується іншими чинниками. Тож давайте поговоримо сьогодні про ті фактори, на які українці не звертають багато уваги. Перший фактор дуже важливий – це дохідність ваших інвестицій. Якщо у вашому інвестиційному портфелі домінують інструменти, які не компенсують інфляцію, то до багатства добігти буде дуже-дуже сильно складно. Ви можете заробляти багато, ви можете відкладати багато, ви можете бути дуже дисциплінованим, але якщо ви врешті-решт тримаєте дельту між вашими доходами та вашими витратами під матрацом, за десятиліття інфляція її з'їсть. Банківські депозити, страхування життя, накопичувальні програми страхування, облігації державні, корпоративні, швидше за все, ну, в класичні такі помірковані консервативні інструменти, скоріш за все, не дадуть вам змоги добігти до якогось серйозного статку. І причиною, чому цього не станеться, є якраз другий чинник, про який більшість людей забувають. І чинник цей інфляція. Якщо ви не звикли мислити термінами інфляції, просто візьміть в руки калькулятор та порахуйте, що буде, якщо ваш Портфель знецінюється, ну скажімо, на п'ять відсотків щорічно. Візьміть суму вашого портфелю сьогодні, помножте на нуль дев'яносто п'ять на калькуляторі, тисніть десять разів на кнопочку «Дорівно», і я думаю, ви будете дуже сильно здивовані. Якщо ви не плануєте якось протидіяти інфляції, її компенсувати, ваші статки за кілька десятиліть перетворяться на гарбуза, що би ви не робили. Звісно, інфляція не буде завжди такою фантастично високою, як останній рік. На підвищення рівня інфляції в останній час впливали як всесвітнього масштабу події, так і наша локальна така болюча ситуація з війною. Але не думайте, що це якась така локальна штука, яка через кілька років пройде і буде неактуальною. Корні у цієї ситуації ростуть ще з коронавірусних часів, коли світові уряди з таким масштабом, розмахом, з таким кайфом друкували сотні мільярдів доларів. Звісно, це займає певний час, поки ці гроші абсорбуються в різних світових економіках, але ж ми розуміємо, врешті-решт вони все одно перетворяться на інфляцію. І це сталося. Плюс ми бачили очевидні проблеми зі світовою логістикою, плюс ми бачили очевидно розірвані ланцюжки поставок товарів та послуг по всьому світу. А коли ще й війна прийшла, ну було очевидно, що нас очікує височенна інфляція. Так і сталося. По року в Україні вже більше двадцяти відсотків. І якщо ви не враховуєте знецінення грошей у вашому фінансовому плануванні, то буде горе. Третій чинник, який піддається вашому контролю набагато краще, аніж дохідність ваших інвестицій або інфляція, на яку ви впливати можете дуже опосередковано, це підвищення ваших основних доходів, диверсифікація їх джерел, але головне – збільшення фінансових потоків від активної праці, від фрілансу, від бізнесу, від найманої роботи тощо. У вас тут максимально широкий вибір інструментів впливу, підвищення вашої кваліфікації, розширення джерел, диверсифікація, підприємництво, вивчання мови, переїзд у інше місто, де інші рівні зарплатні, перехід в іншу нішу з іншим рівнем маржинальності. Якщо у вас є час та натхнення, з цим фактором ви зможете працювати максимально активно. І збільшення цього показника всього на один відсоток в місяць, що не виглядає чимось таким фантастичним на перший погляд, дає вам потроєння на десятилітньому терміні. Вам потрібно так організувати своє фінансове життя, свої фінансові потоки, щоб збільшення вашого доходу плюс Дохідність ваших інвестицій компенсувало інфляцію, втрату цінності ваших зароблених грошей, ваших статків. Грамотна інвестиційна стратегія буде гарантувати, що ви не сидите в кеші і не знецінюєтеся, а сидите в якихось активах, які, ну, як можна краще компенсують інфляцію та ще дають вам додатково заробити. Але це все буде марно, якщо четвертий чинник буде неконтрольованим. А четвертий фактор у нас – це збільшення ваших витрат. Якщо ваші витрати будуть збільшуватися пропорційно вашим новим надходженням, якщо ви будете витрачати те, що заробили на інвестиціях, на бізнесі, на фрілансі, на чому завгодно, ми розуміємо, що кіно не буде. Тільки тримаючи ваші видатки контрольованими, ви зможете генерувати стабільну дельту, стабільний профіцит вашого бюджету. Це дозволить вам, в свою чергу, генерувати постійне збільшення вашого інвестиційного портфелю. Це дозволить вам постійно збільшувати вашу подушку безпеки, яку ви не будете інвестувати. І коли ви для себе в симуляторі швиденько увіб'єте свої дані та побачите конкретну картину для вашої ситуації, я думаю, що ви будете сильно здивовані. Наприклад, ви будете здивовані, що не використовуючи ріст вашої зарплатні для росту вашого споживання, ви все одно можете застряти в одній тій самій дельті і через тридцять років так само відкладати тисячу чи дві тисячі доларів на місяць. Хоча через інфляцію сама цифра буде виглядати значно ліпше. Це буде, там, наприклад, десятка в місяць, яка насправді з точки зору своєї купівельної спроможності буде сьогоднішньою двушкою чи трьошкою. Ви можете легко просимулювати, чи можете ви собі дозволити раз в п'ять років, наприклад, вкидати двадцятку в оновлення автівки. Чи зможете ви через десять років вкинути, скажімо, п'ятдесят тисяч доларів на освіту ваших дітей за кордоном? Ну і, звісно, ви можете зробити більш реалістичними як темпи зростання вашої зарплатні. Скажімо, ви розумієте, найближчі десять років вона буде рости дуже швидко, а потім, скоріш за все, набагато повільніше. Так само і ваш інвестиційний портфель матиме свою динаміку. Поки ви молоді, можете орієнтуватися на десять і п'ятнадцять, для агресивних інвесторів, можливо, і на двадцять відсотків річних. Але ви точно не зможете так оперувати своїм портфелем, коли вам буде сорок, п'ятдесят чи шістдесят. Якщо перенесете свою динаміку, ту, в яку ви вірите в Excel, побачите справжню картину свого фінансового майбутнього. Посилання на спрощений симулятор, з яким ви можете погратися, копіюючи його для себе і коли будете вносити свої дані, це посиланнячко ми залишимо Під відео. А якщо хочете розібратися зі своїми фінансами вже в режимі hands-on, так би мовити, конкретно занурюючись в питання, вирішуючи проблемки, а не просто слухати якісь нові прикольні історії для себе, долучайтеся до нашого курсу. Врешті-решт, ніхто, окрім вас особисто, вашим фінансовим майбутнім перейматися не буде. Ну а якщо це для вас поки що не актуально, підписочку, отримаєте більше матеріалів, лайкусик, якщо було корисно, комент, що ви про все це думаєте, про ваше фінансове планування та про наш контент. Ну і дзвоник, звісно, щоб не пропустити наступне відео. Чао-чао!